Навіть досі тут подекуди ще можна віднайти кістки, навіть людські, ну, типу людські кістки, ще, ще з того часу. Ви розумієте, хто такий Рінат Ахметов, наприклад, так, в сучасному світі? Ну, от такого, от, ну, тобто, от з такими е, грошовими е, такими запасами, з такими вплив, впливом. Оце, власне, можна перенести цю, але є один нюанс, що в Потоцьких ще була приватна армія. Вони е, випливають в польській історіографії здебільшого як е, в нашій е, пан Янукович, очевидно. Десь, десь така паралель може бути проведена. Давайте йдемо, я вам е, покажу, де є хороше пиво. І ми п'ємо за столами холодне пиво, вони кажуть, ну то, то набагато ліпша екскурсія.
Отже, наша історія про місце, де з-під землі дістають вугілля, і витримку теж. Це місто шахтарів. Люди, які звикли працювати у темряві, в буквальному сенсі несуть світло. Це енергетичний тил країни. Місто Шептицький, місто сильних людей. Е, чи змінився настрій, атмосфера в Шептицькому після перейменування? Чим живе місто після початку повномасштабної війни? Сьогодні ви це дізнаєтеся. Шептицький – місто, де світло народжується з темряви. Тутешні шахтарі щодня спускаються під землю, щоб давати енергію всій Україні. Але історія цього міста значно глибша за шахти. Вона сягає аристократичних родів, сакральних пам'яток і навіть справжнього галицького Версалю. Свою історію ми розпочинаємо із серця міста, із місця, де свій чернечий шлях розпочав митрополит Андрей Шептицький. Саме на його честь і було перейменовано колишній Червоноград. Тут зберігаються пам'ятки, що знають і пам'ятають шляхетні роди, амбіції магнатів Потоцьких, які будували на цих землях Версаль. Гідом по давній історії міста для нас став місцевий краєзнавець та історик, працівник відділу культури Шептицької громади Юрій Гринів. Він не лише збирає свідчення минулого, а й допомагає зберегти історичну та культурну спадщину для наступних поколінь. Шептицький – це?
Шептицький, ну, у нас вже є слоган, у нас, так би мовити, вже айдентика була розроблена ще за часів Червонограда. І звучало в так, так воно, що місто сильних. Слоган міста був місто сильних. Отже, а якщо, не знаю, чи це вже, скажімо, вже можна ці речі застосовувати, тому що буде розроблена нова ідентика, тому що було переназвано місто. Ну і так якби я би охарактеризував його як індустріальна столиця, індустріальний центр Львівщини. Напевно, що так буде правильніше зараз сказати.
Ну добре, а ми тут зараз в старому Шептицькому.
Е, поміж тим, що, що це індустріальна столиця, Шептицький може запропонувати дуже багато і в туристиці, і він має дуже велику і глибоку історію, тому що це місто було засновано, Христинопіль був заснований в тисяча шістсот, перша згадка тисяча шістсот дев'яносто другий рік.
То
А очевидно, що якщо перша історична згадка датується цим роком, то місто вже до того часу вже існувало і вже було досить велике. Тому е, можна сказати, що щонайменше п'ятдесят років місто вже було. От. Е, так що, от, власне, ви запитували. І також мушу сказати, що ще донедавна, коли ще було старе ознакування міста, то зі східної сторони на в'їзді було написано, що а, місто це є місто молодості, квітів і праці. Отак ще можна сказати. Також я хотів би почати з того, що наше місто Шептицький, а колись Христинопіль, це місто є родинним гніздом роду Потоцьких, які в свій час, це була одна з найзаможніших, найвпливовіших і найзнаних родин в Речі Посполитій, очевидно, можливо, і у Східній Європі свого часового періоду. Вони мало не стали королями Польщі. Ми сьогодні прийде, підійдемо до їхнього, е, так би мовити, палацу. І в сучасній термінології зустрічається така назва, як Галицький Версаль. І це, власне, йдеться про цей палац, тому що так якби, коли Потоцький заявляв свої, так би, амбіції на, на, на трон, то, очевидно, він мав е, показувати свою цю пиху, і він, е, будуючи цей свій палац, він, це було таке ніби як на противагу королівському палаці в Вілянові.
амбіції монарші.
Це ми пізніше про це поговоримо, тому що е, багато хто з українців і гостей нашої держави були в Софіївці. І оце все, що, що там є, це фактично, це вже подальша історія Потоцьких. І, власне, Станіслав, коли будує Софіївку, це спроба відновити те, що було втрачено у Христинополі. Поміж тим, що наше місто є великим індустріальним центром, він має глибоку історію і, власне, на території міста розташовуються три об'єкти національної спадщини України. Це, е, отам ми, отут можна подивитися, це є колишній костел Зіслання Святого Духа.
Угу.
Е, так, отут, де ми знаходимося, це ми зараз перебуваємо на території архітектурного комплексу Василіанського монастиря. Це, власне, є церква е, Святого Юрія, вона є парафіяльна, і також тут і, і монахи е, мають доступ до неї. І також тут ми бачимо праворуч, це є монаші келії.
Це, власне, келії самого монастиря. Туди доступ для людей він обмежений, тому що там, власне, їхні помешкання.
Угу. Угу. Оці василіяни тут, так?
Так.
Угу.
І тут цей монастир відомий тим, що в тисяча вісімсот дев'яносто другому році, тисяча вісімсот дев'яносто другому році тут прийняв свої вічні монаші обіти митрополит, майбутній митрополит Андрей Шептицький. Власне, оцей його шлях до е, того, щоб стати митрополитом, власне, розпочався саме тут. Він тут деякий час викладав, проживав. От, і, тобто, тут якраз почався його такий справжній чернечий шлях, який в подальшому призведе його до глави нашої національної церкви. Тут присутній символізм. Отут, де ми тут стоїмо, значить, тут є символізм, наприклад. От оці пілони, на них такі характерні вогники є. Це є герби, це є герб нашого ордену Василіан, і він показує дуже велику палку любов василіан до Бога. Поміж тим, він показує про те, що вони несли вогонь просвітництва в маси. Тому що, як ми знаємо, що василіани, вони здебільшого при їхніх осередках завжди були школи, бібліотеки. І тому навіть тут у нас в Христинополі була велика бібліотека. До речі, вона була дуже вагома. Справа в тому, що Іван Франко, як великий шанувальник, поціновувач стародруків, він також тут бував, відвідував цю бібліотеку, і звідси походять дві найбільш такі, одні з найбільш вагомих пам'яток книги України – це Бучацьке Євангеліє і Христинопільський апостол. От, це, власне, книги, які зберігалися тут. Наразі їх тут немає. Вони зберігаються в музеях Львова, Києва. От, але вони тут були і звідси так якби е, походять. Коли м, була вже загроза, е, коли вже комуністичний режим сюди заходив, післявоєнний період, то як і орден Бернардинів, як і орден Василіан, вони зрозуміли, що комуністичний режим не дасть їм покою, і вони зібрали всі ці свої, скажімо, свої цінності і вивезли на територію тогочасної е, Польської республіки.
Цінності.
От, а пізніше вже в подальші періоди вже, е, ну, очевидно, от така історія ще була е, з Христинопільською іконою чудотворною. Вона також була в Польщі, але вдалося внаслідок перемовин дипломатів з нашої сторони і польської сторони, то вдалося в дев'яносто четвертому році повернути її в оригіналі.
Оригіналі.
Так.
Mm.
То, то, до речі, це не дуже багато ікон можуть похвалитися, що вони на нашій території вони повернулися в оригіналі, тому що дуже багато навіть на наших теренах, не, не буду спойлерити, так би мовити, як, які є, але в тому плані, що дуже багато ікон які зараз є в Україні, вони є просто точними копіями, проте не є оригіналом.
Угу.
От, а, власне, Краснопільська ікона, вона повернулася додому в своєму оригіналі. Бібліотеку також силами волонтерів, монахів було відновлено бібліотеку, але е, так якби це швидше носить е, ідею такого свого роду антуражу, тому що е, тих стародруків, які тут були, зрозуміло, що їх тут немає. Хоча тут є книги е, дев'ятнадцятого століття, початку двадцятого століття.
Угу.
Але все гарно зроблено, також сюди туристи заходять, можна відчути, тобто так чи інакше, рухаючися е, сходами монастиря до бібліотеки, ви можете собі так собі придумати, що ви йдете е, тими самими кроками, що йшов Франко. За радянських часів е, тут е, в різні періоди були е, різні установи. Тут, е, та, тут жили е, перші, е, перші переселенці, які, власне, тут почався розбудова, розбудова міста, почалася вже шахтарського періоду.
Угу.
То тут, е, тому що дуже багато приїздило звідусіль поїздами людей, які, власне, тут почався такий промисловий бум, і дуже багато охочих було сюди на роботу приїжджати зі всієї, зі всього Радянського Союзу. І тому не було ще помешкань для усіх, і тому оці всі келії, вони залучалися, ну, власне, використовувалися як помешкання, тимчасове помешкання для приїжджих людей. Пізніше вже, це вже, здається, вісімдесяті, початок вісімдесятих років, тут, що не дивно, ну так, комуністична система так працювала, тут в храмі Святого Юрія була основна зала музею історії атеїзму.
Ну так, вони це любили.
І, і сюди водили піонерів, і в такий спосіб вони, ну, насміхалися над, над релігією, очевидно.
Угу.
Ну, от, ну, в такий спосіб вони от ломали, ломали такі старі традиції через на, на, нав'язування своєї ідеології. Тут на території монастиря, тут е, в них, ну, зараз тут не, немає, але тут є такі два флагштоки, на яких на одному е, розміщений а, прапор нашої держави України, а на другому прапор Ватикану, що свідчить про те, що а, ця територія, вона є е, підшефна, так якби, папі Римському.
Угу.
Тут також є ознаки е, папського престолу, тут є от ключі, тіари, тут також є от пано е, нашої Краснопільської ікони.
Угу.
Треба розуміти, що Радянська, Радянський Союз, по, власне, по цьому місту, а можливо, ну, і очевидно, по іншим містам, тому що в нас там навіть е, на Сокальщині є у нас ціла така локація, яка е, такий меморіал е, знищеним селам. І там близько п'ятдесяти хрестів, кожен хрест відповідає якомусь селу, яке було спалене або знищене. І, власне, щоб, ну, треба розуміти, що на цих територіях Радянський Союз е, і, ну, дуже багато зробив лиха. І тут, в нашому місті, дуже мало залишилося історичних пам'яток. І ті пам'ятки, які ви бачите, то, можливо, і так і на всій Україні, що е, збереглися отакі споруди, як монастирі, церкви. Це не із-за того, що радянська влада там дуже історію плекала, так? Просто е, післявоєнний період е, Радянський Союз була збідована держава, і ці всі е, будівлі вони в якийсь спосіб пристосовували до своїх потреб, де робили амбари, де сховища, де проживали люди.
Де заводи, де...
Та. І тому, власне, в такий спосіб вони були збережені. Якби вони мали альтернативу для цих всіх речей, то ясно, що і ці речі теж були б знищені. І в нашому місті, от, власне, оце, що ми про, з вами говорили, що е, в нас істо-, дуже була гарна площа ринок. Е, ну, ви, ви знаєте, там, як виглядає площа ринок загалом, так? От, така була і в Кристинополі. Але її не збереглося. Лише один будинок, ну він не відображає всієї панорами, всієї краси. Лише один будинок зберігся. От. А так і ці оці три об'єкти, які є національною спадщиною, це, власне, костел колишній, комплекс монастиря і е, Кристинопільський палац. І це, до речі, найвища точка, е, точка міста, тому що ми зараз з вами так не побачимо, тому що тут є така забудова, і ми не бачимо горизонту, перспективи, так? От, а загалом, якби цього всього не було, ви би зрозуміли, що ми стоїмо на такому е, природній такій горі. І е, очевидно, що Потоцькі, власне, і тут і збудували свій, е, е, своє гніздо, тому що тут, з точки зору воєнної справи, то тут дуже добре для оборони і загалом, тому що довкола це все є заплави Бугу, Мочарі, і тут така була дуже е, гарна стратегічна висота. Стосовно костелу, зараз це е, церква Святого Володимира, е, вона в підпорядкуванні Православної церкви України. Е, це є перший е, храм, перша парафія, яка відновила свою діяльність е, після радянського режиму у місті. Отже, е, вона була, це найстаріша будівля у місті, і підвалини датуються кінцем сімнадцятого століття. Це було збудована ідея цього храму як парафіяльного костелу, так і це надбудова над родинним мавзолеєм Потоцьких. Там збереглося приміщення самого мавзолею. На жаль, там ще було все знищено в раніший, ще довоєнний період. Проте е, там є, е, так би мовити, можливість, що рештки е, засновника міста і трьох, е, і подальші покоління нащадків, що там є їхні е, поховання, тому що дев'яносто відсотків підвалин вони були замуровані ще в радянський період.
Угу.
В свій час ми хотіли е, до цього повномасштабного вторгнення е, Росії на нашу державу, то ми хотіли там зробити дослідження, в якийсь спосіб е, радіо такі зробити всякі обстеження і зрозуміти, чи там нема цих поховань, тому що якщо ми, там буде віднайдено справді оцих е, людей, е, родини Потоцьких, гербу Срібна Пілава, які фактично е, зіграли м, важливу роль в історії Речі Посполитої, то це буде така ніби сенсація такого регіонального, такого міжнародного масштабу. Але поки що там ми все це відклали до кращих часів.
А чи не було спроб у польської сторони відшукати? Вони дуже люблять, щоб знаходити, де їхні мощі, де...
Е, е, треба, треба сказати, що е, саме ці Потоцькі, христинопільські, вони е, випливають в польській історіографії здебільшого як е, в нашій е, пан Янукович, очевидно. Десь, десь така паралель може бути проведена.
Ну, теж сказали пан. Який він пан?
Ну, так, ну, ну не пан е, Янукович, так.
Янукович.
І е, справа в тому, що їхня політична, їхні політичні е, всякі амбіції, вони передбачали е, повалення тодішнього, е, одним словом, вони хотіли стати королеми, королями, і очевидно, що е, вони також вони пішли на союз е, з Росією.
Для кого вони таким були? Для поляків?
Е, Францішек Салезій був, е, так би мовити, на короткій руці е, з Анною Іоаннівною, а Станіслав з Катериною, і теж були зраджені, як через багато років історія показує, що росіяни – це надзвичайно надійні партнери, і вони також були зраджені ними, і так от Потоцьким не вдалося все ж таки а, стати королями Польщі, і вони а, випливають в польській історіографії як зрадники, так би мовити. І так, так, в принципі, і тому такого дуже великого пієтету е, з польської сторони до цієї родини не, немає.
Угу.
От. А для нас, для нас це є історія, історія нашого міста, і, і ми, так би мовити, вивчаємо її, популяризуємо, так чи інакше.
А мощі?
А, а мощей, мощей немає.
Нема? Але якщо би...
Якщо ми їх там віднайдемо, тому що є, е, дивіться, офіційна версія така, що е, в часи, е, після того, як, е, скажімо, місто стало вже не Потоцьких, це ми говоримо про кінець вісімнадцятого століття, коли сюди зайшла Австрія, Потоцьких тут роззброюють, і, і от, власне, після того починається такий чистий період, оце, от, коли вони пере, переїжджають на території е, туди, на Умань, Умань, Тульчин, оці всі речі, то вже починається та історія така здебільшого Потоцьких, а тут вони втрачають свої ці землі, і, е, і вже пізніше, як зі всіма вже був, е, такими похованнями робиться, їх грабують.
Угу. Угу.
Грабують, нищать. І так чи інакше в кінці вісімдесятих років минулого століття, як вже я казав, що е, парафі, е, пара, ця будівля була передана православним вірянам нашого міста, то зрозуміло, що там були якісь ремонтні роботи в самому храмі, тому що там був продуктовий склад за радянських часів, там робилися якісь ремонти, і перші служби провадилися, власне, тут, в цьому, так би мовити, мавзолеї Потоцьких, тому що більше не було де. От. Ну і зрозуміло, що духовенство, щоб швидше тут якось поприбирати, так? І зрозуміло, що ніякий Д Н К-аналіз ніхто не провадив. Ну, тоді таких технологій, це було не дуже доступно, або очевидно, що і не було. От. І ці всі кості, а треба ще згадати, що післявоєнний період тут була польська поліція, яка, так би мовити, тут займалася нашими хлопцями з УПА.
Угу.
Тут їх там катували в різні...
Тут в підвалі була катівня.
Та, та, тому що є згадки старожилів, що тут навіть включали дизельні двигуни, трактори, щоб не було чути.
Польські?
Так, так, щоб не було чути е, це.
Не радянські?
Ні. Ну, я не думаю, що це треба давати, тому що зараз такий час, що, що цього не потрібно давати.
Ага. Так.
Але, е, ні, ну історія, знаєте, наші держави, вони настільки переплетені, і, і Волинь, і то все, дуже багато всього, так що, а в різні часи було по-різному.
І, і такі речі теж були. Ну, одним словом, так чи інакше, що в кінці вісімдесятих років духовенство бере ці всі кістки, там, де і наші хлопці, і, можливо, гіпотетично, і самі Потоцькі, і їхні там воєначальники. І це все беруть і ховають на старому Христинопільському цвинтарі. Там є такий малопомітний зараз зелений хрест. І там, власне, оце така офіційна версія, що така велика родина, як Потоцькі гербу Срібна Пілава, Христинопільський, що їхній шлях закінчився в такій безіменній могилі, ну, так, якби гру,
Братський, фактично.
Давайте, може, або нижче, бо якось трошки незручно.
Давайте не.
гру, груповій такій е, могилі. Так, ну, в нас ще є такі сподівання, що про що я згадував, що ми сподіваємося, що в перспективі ми все ж таки проведемо ці такі підземні дослідження якимось радіообладнанням і спробуємо оці всі пустоти, які під храмом, спробуємо їх дослідити, і як там, можливо, в перспективі ми, може, і знайдемо, то це буде взагалі дуже велика подія.
Йдемо туди.
Так, заходимо. Ну, воно обережно, тут е, максимально обережно, ну, в плані, тут зараз є облаштовано бомбосховище, так що тут вже де-де, якщо ця споруда пережила дві війни,
Це діючий вмикач?
е, спробуйте, ну я думаю, що ні. Вертайте його. Е, якщо ця споруда пережила бомбардування двох війн, ну от, так би мовити, то я думаю, тут саме надійне бомбосховище. Ні-ні, навряд чи. Так, проходимо далі. Отут була основна головна зала, де, як на старих фотографіях, на старих фотографіях в книжці Яна Чернецького «Малий король Русі і його столиця Христинопіль» є фотографія тридцять восьмого року, і тут видно, що тут стоять труни. Тут, тут, тут. От. А оця ніша, видно, що за нішею там ще є пустоти.
Угу. Ну, там теж.
Та, і є така, там підйом до храму. Е, і є така ніби ідея, є така е, теорія, що, скажімо, може таке бути, що менші всякі чини були тут, скажімо так, а вищі чини могли бути заховані в тій галереї. Ну, це така поки що теорія, але і в перспективі, можливо, щось це. Навіть, навіть досі, навіть досі тут подекуди ще можна віднайти кістки, навіть людські. Ну, типу людські кістки ще, ще з того часу.
Підлога вже нова, то, то, то вже все нове, так. І ви бачите, що, що цікаво, що е, сучасні, не, не все сучасне є ліпше старого, тому що споруда триста років е, жила собі добре, так? А тепер нові технології, вапно, е, плитка, і бачите, і тому відбуваються певні такі а, руйнування. Тим більше, що в нас було побудовано дамбу, яка з'єднала стару і нову частину міста ще за радянських періоду, в п'ятдесят восьмому році, і в такий спосіб було перекрито е, водні, певні е, водні артерії були перекриті, і вода почала шукати собі інші шляхи виходу.
Треба? Звук треба. Тут взагалі нічого не видно.
Інші, інші шляхи виходу, і от, власне, вона підбирається до цих споруд, хоча все було якісно збережено триста років, а тепер ми бачимо, що вода сюди добирається і по стінам отак воно знаходить собі вихід. Обережно, обережно, там є така ступенька. Вот. Так що отак виглядає колишня зала мавзолею Потоцьких, які мало не стали королями Речі Посполитої.
Так а хто тут з Потоцьких був
Якщо ми говоримо про, про бажання стати королем, тому що в них всіх було такі, такі бажання, найбільше було, зрозуміло, що е, Францішека Салезія, тому що, власне, його, так і книжка про нього називається «Малий король на Русі».
похований? Угу. Угу.
От.
В них всі були, це в них родинне таке.
Так, ну, ну треба розуміти, що це, е, коли ми, наприклад, говоримо про родину Потоцьких, то так, щоб, от я завжди на екскурсіях е, пояснюю, от як зрозуміти взагалі м, масштаб цієї родини, типу в, в, в світлі впливу, в світлі грошей, то, ну, скажімо, ви, я питаюся, ви розумієте, хто такий Рінат Ахметов, наприклад, так, в сучасному світі? Ну, от такого, от, ну, тобто, от з такими е, грошовими е, такими запасами, з такими вплив, впливом.
Угу.
Оце, власне, можна перенести цю, але є один нюанс, що в Потоцьких ще була приватна армія. Поміж тим, що були гроші, був вплив, були політичні е, всякі важелі, то ще була своя приватна армія, яка, власне, квартирувалася тут, в Христинополі. Є така легенда, що звідки появляються Потоцькі. Значить, якщо ви пригадуєте, колись в нашій історії є така, що е, Колись е, це було, чи то, здається, було з татарами. Що, що, що був? Ні, ні, то не з, з татарським ігом, з монголами. Може, ви пригадуєте, що колись е, була така річ, що е, це було чи не битва на ріці Калці, чи де, що з одного боку, що вже настільки е, вимоталися війська, що прийняли рішення, що буде з одного боку одна людина битися, і з другого боку одна людина.
Угу.
І хто виграє, то, власне, ті здобудуть перемогу.
Той переможе.
І так відбулося тоді в тій, е, в тій битві, що, власне, відстояв ніби польську сторону, відстояв один е, з поляків, і це, власне, був оцей перший Потоцький, так? Він якось називався там Жирослав з Потоку. Ну, якось він і так було.
Угу.
От, і, і там, де вони билися, це було місто е, тоді, Пілау пізніше воно буде називатися. Зараз воно, то є Калінінградська область, то є е, місто, я вже не пригадую зараз, як воно називається. От, і їхній герб тому так і називається Пілава, тому що е, Пілау, Пі, Пилява, ну, в общем, от десь тому. Ну, тобто, їхній рід дуже далекий, це один з тих самих таких давніх тих родів. Ну і пізніше, пізніше, ясно, що родина розростається, масштабуються ці всі речі. От, от, наприклад, сучасні Потоцькі, то, ну, ви знаєте, що в пізніші періоди вони і встигли і там е, вже на території Російської імперії там були свої Потоцькі. Зараз, наприклад, нащадки Потоцьких, які наших хреснопільських, вони проживають на території, е, та, на території Франції.
Ми йдемо туди?
Е, тобто рід дуже розрісся, дуже е, такий розлогий. От. Ну, що, що ще вам таке розповісти?
А хтось якось... Ну, я не досліджую, ну, там сучасники Потоцькі, що вони кажуть, що вони от
Е, ми, е, е, дивіться, сучасники Потоцьких, я знаю, що е, з ними контактували наші історики з Києва, е, з наших теренів, дослідники. Е, в них такого пієтету е, дуже до, до, до цього міста немає. Ну, тому що, по-перше, ну, пройшло багато часу. Е, я думаю, що ви також, якби ви знали, що ви, що десь ваш родич там пару століть назад, там, я не думаю, що у вас там був би такий дуже пієтет до того.